Друзі, привіт! Записую відео про Contax T V S вже постфактум, після того, як я цю камеру розбирав, і записую я його для того, щоб е- зразу вас відмовити, якщо ви хочете купувати таку камеру на вторинному ринку, як відмовити, я вам раджу дуже добре подумати. Е- спробую пояснити чому. Це є старий апарат, і, скажімо так, ніхто не міг подумати, що їх хтось зараз ще буде пробувати ремонтувати і відновлювати. Що я побачив, ремонтуючи таку камеру? При тому, що вона така мінімалістична ззовні, всередині вона зовсім не мінімалістична.
Добре, що хоча б ці гвинти не на фіксаторі відкрутилися відносно легко. Але це ужас, відверто кажучи.
Там все зроблено так, з інженерної точки зору, досить тяжко. Наприклад, щоб нам дійти до об'єктива, треба розібрати прям всю камеру. Логічної плати як такої тут немає, тут все є розпаяно на шлейфах, і ну, шлейфи вони самі по собі не є супердовговічними, вони мають здатність ламатися, переламуватися і так далі. Наступне, що я хочу сказати, це про ось цей шлейф об'єктива, який я тут замінив. Такий шлейф об'єктива, він, е, ну, по-перше, їх немає оригінальних, в принципі. А те, що продають китайці на китайському ринку, це, м'яко кажучи, такі собі шлейфи, і якість цього пакетика шелепучого говорить сама за себе. Тобто він гірший буде по якості, це раз. І два, це те, що в ті роки ну, не мали, видно, багато практики по укладанню шлейфів, і він там укладається так, що він вже із заводу перегнався при відкриванні, закриванні об'єктива на сто вісімдесят градусів, що для того він буде дуже недовговічним. Тобто, якщо ви купуєте таку камеру вживану, де ніхто не лазив, ніхто ніякий шлейф не міняв, дуже-дуже велика ймовірність, що той шлейф у вас скоро вийде з ладу. І так само, якщо хтось розбирав таку камеру і вже проводив заміну шлейфа, по-перше, можуть бути питання до того, як та людина зібрала ту камеру, бо збирається вона досить складно і розбирається також. І щоб зробити все правильно, я потратив дуже багато часу. От, ну, одним словом, не раджу. Якщо вона у вас є, або якщо вас, вам її подарували, вона працює, так, круто. Але якщо купувати на eBay, наприклад, неробочий варіант під ремонт, я би, мабуть, не радив. В цьому випадку так і зробили. Що було далі, я вам пропоную дивитися відео і надіюся, воно буде інформаційним і вам допоможе прийняти рішення, чи треба вам така камера, чи не треба. На цьому па-па.